Цього року зима буде нелегка. Важко передбачити, як проходитиме опалювальний сезон у період воєнного часу. У будь-який момент критичні галузі інфраструктури можуть припинити свою роботу. Тому, аби бути готовим до непередбачуваних ситуацій, у Тернополі напрацювали певний план дій.
Однозначно ніхто не буде залишений наодинці. Ми будемо планувати спільну роботу по кожному факту, по кожній надзвичайній ситуації, чи це проблема з водою, чи відсутність електрики, чи відсутність тепла, буде проінформовано план дій, інструкцію, що має зробити кожен керівник ЖЕКу чи кожен голова ОСББ.
Наразі у місті завершують формувати єдину систему подачі тепла і гарячої води для житлового фонду Тернополя. Таким чином, котельні, які працюють на газі та альтернативному паливі, об'єднають в єдину мережу, що дозволить у разі відсутності газу подавати тепло з твердопаливних котелень.
При критичних умовах і при сильних морозах цієї генерації не вистачить на все місто. Яким чином ми будемо діяти? Значить, в першу чергу це будуть визначатися погодні умови. В який період буде відбуватися оця критична надзвичайна ситуація. Якщо на вулиці буде, скажімо так, не сильні морози, ми постараємося максимально забезпечити, але з понижуючою температурою практично все місто.
Окрім цього, аби жити взимку у теплих будинках, у житлово-комунальних організаціях закликають насамперед берегти тепло.
Мають бути закриті виходи, виконані утеплення і закриті всі слухові вікна на технічному поверсі. Сходова клітка, вікна всі посклені, де можна подвійне скло, в кого є можливість зробити, робимо подвійне, по закону воно так і має бути. Де одинарне скло, ми робимо так, щоб не було, не дай Бог, з двох-трьох половинок. Доходимо до вхідних дверей, вхідні двері мають закриватися. Перший пункт – це є збереження тепла.
Також на нараді управителям будинків рекомендували привести до повної справності стан щитових та замінити електропроводи у будинках.